Вітаю всіх! Це відео я обіцяв сьогодні викласти у своєму пості в Інстаграмі, де описував нюанси заповнення заяви п'ять П Р Р О. А саме основна проблема заповнення ось такої заяви – це вказати ідентифікатор ключа суб`єкта господарювання. Якщо ви маєте справу якраз з Е Ц П, який був сформований безкоштовно в Приватбанку, як це зробити, в мене є відео на каналі, можете подивитися за посиланням. Вам потрібно завантажити сертифікат такого ключа. Де його взяти? Проходите за посиланням, яке я залишу під цим відео, на сайт акредитивного центру сертифікації ключів, натискаєте «Сертифікати». Далі вам потрібно ввести обов'язково індивідуальний податковий номер фізичної особи. Навіть якщо ви генерували Е Ц П для того, щоб працювати як ФОП, все одно ви вводите саме індивідуальний податковий номер фізичної особи, тому що це фактично одне і те саме, якщо ми говоримо про ФОП. Ну, от, наприклад, я ввожу свій індивідуальний податковий номер, натискаємо «Я не робот», пошук. Далі бачите запис про мій Е Ц П. Обираємо і завантажити сертифікат. Сертифікат завантажено. І далі ви бачите тут два сертифікати. Відкриваємо. Зараз я поправлю, щоб вам було видніше краще. Так, натискаємо «Докладно». І ось тут шукаємо запис ідентифікатор ключа суб`єкта господарювання. Поправлю, щоб вам було видно краще. Бачите? Ідентифікатор ключа суб`єкта. Ось цей весь ідентифікатор, цей весь номер, оце і є те, що вам треба вставляти у свою заяву, коли ви заповнюєте е, заяву на реєстрацію Е Ц П касира.
Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на канал та тиснути на дзвіночок. Якщо вам потрібна консультація бухгалтера, будь ласка, звертайтесь. Посилання і на мій інстаграм, і на електронну пошту я залишу під цим відео. Гарного вам дня!